Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами розпаковуємо ці чудові дві коробочки четвірки з Німеччини. Це нова серія рожевих Кіндер Сюрприз для дівчат, де у нас іграшки від Барбі і Кіндер. Вони зробили колаборацію, і у нас з'явилася ось така чудова колекція. Тут у нас зображені на картинці різні ляльки Барбі у різних професіях. Отже, іграшки у нас будуть також маленькі лялечки Барбі в різних професіях. Сьогодні розкриємо дві коробочки, тобто у нас буде 4 серійних іграшки, і роздивимося, що нам попадеться. Давайте скоріше починати. Отже, дві коробочки четвірки, 4 колекційні у нас сьогодні з вами будуть, і 4 збірочки. Збірочки для дівчат. Ось такі у нас професії представлені. Лікарка пожежна, пілотеса і космонавтка. І не тягнемо довго і відкриваємо нарешті першу коробочку. Як правило, ось ці кіндери-сюрпризи, які у нас знаходяться попереду, вони є з колекційними іграшками. Зараз ми це будемо з вами перевіряти. Давайте ось так коробочку нашу поставимо. Тут наш помічничок ваги, все зважимо. Ось така обкладинка з рожевими квіточками. Строк придатності у нас 27 квітня цього року. Незначний стук капсули об шоколад. Вага у нас 30,52. Цікаво, цікаво, хто ж у нас тут попадеться, яка професія лялечки Барбі нам сьогодні попадається. І це космонавтка, судячи з білого костюму. На лікарку не схоже, отже так, це космонавтка. Це нам не потрібно. Ось так виглядає вся серія. До речі, дуже дякую розробникам вкладишів Kinder, що вся колекція зображена на вкладці. Тобто, кого нам треба зібрати, все є на вкладишу. Отже, 8 професій нам представлено, і нам попадається космонавтка. До речі, рік у нас 2023, хоча вийшли в кінці 24-го в Німеччині, у нас, в принципі, на початку 25-го. Тому що це у нас перевипущена іграшка VD415. Отже, колекція вже виходила, можливо, щось додали, змінили. Так, маємо манюсіньку наклейку. Даже складно роздивитися, що тут. Ага, це у нас має бути на шоломі. Боже, як її наклеїти? От не можна було оце напринтувати, бо я навіть його взяти не можу.
Жах. Трошки нерівно, але, ну, в принципі, піде. Могли би напринтувати, ну, чесне слово, ну, така манюнечка наклейка. Отже, і підставочка. Без підставки, на жаль, вона стояти не буде. Тут штирки. В підставочці це у нас планета, і тут написано Барбі. Отже, ось така білявка Барбі-космонавтка у нас попалася. Дуже довгі ноги, навіть занадто довгі, я б сказала. Ну, принаймні, це моя особиста думка. Біляве волосся і мініатюрне обличчя. Випало з підставочки, зараз секунду. Так, ззаду у нас, в принципі, нічого цікавого, білий костюм, біляве волосся. Ось така чудова космонавтка нам попалася першою. Гарний варіант. І давайте збірочку. Наступною нехай буде збірочка. Тут у нас 28.04. Так, трошечки строк придатності відрізняється. Капсула залита в шоколад. 34-34 вага. Якась у нас важка збірочка. О, зайчик! У нас цей зайчик був уже мільйон разів. Чесно кажучи, не хочу навіть і збирати. Покажу вкладиш. У нас була і зайчик уже тричі був, і жабка у нас була. Ось такий зайчик. Очі, до речі, не принтовані, а наклейки. Дуже манюнькі оці наклеєчки. Ось такий у нас зайчик. Давайте знову збірочку. Ні, колекцію. Це має бути колекційна. 35-32. Вага значна. Стукоту немає. І це у нас щось новеньке. Чесно кажучи, так одразу і не скажу. Яка професія у нас тут? А, це, мабуть, режисерка. Або, ну, судячи з цієї хлопавки, то це режисерка. Чи помічниця режисерки. Але є і мікрофон, і гучномовець, і освітлювач. До чого ця картонка? Попередньої серії я спеціально не дивилася, і попередньої серії Барбі я не маю. Тому, так, у нас є режисерка. У неї в руках рупор і хлопушка. Ага, оця наклеєчка, ми маємо її наклеїти на підставочку. Ну, а, звісно, зібравши тут з двох частиночок на хлопушку, На хлопушку наклеїти нашу наклеєчку. І, до речі, з двох сторін. На руку їй наклеїли трошки. Тут також виходить, що треба трошки і на руку залізти, щоб рівненько наклеїти. Ну, ось така у нас хлопавка. Це у нас наклеїться сюди. Давайте одразу і наклеїмо. І наклейка у нас трошки стирчить. Ну, загнемо її ось так. Ось така у нас режисерка. До чого ця картонка? Ага, вона встановлюється позаду нашої іграшки. Ну, картонка ідея так собі, а сама іграшка прекрасно виглядає. Знову дуже довгі ноги, рожеві у нас штанці і рожеве, все рожеве внизу, фіолетовий піджак і має руде волосся наша лялечка. Отже, ось така іграшка чудова. Мають високий зріст дівчата, наші лялечки. І ще одна збірка у нас в цій коробці. Є стукіт трошечки. Майже 34 грами, точніше 34 грами рівно. Ой. І тут у нас... Ага, це у нас пташечки. Це у нас дзига з пташечками. До речі, нам уже декілька разів траплялися рибки з цієї серії, а пташечок у нас ще не було. Фламінго ми ще не мали. Отже, збираємо під серію збірочки. Ось така у нас збірочка, нічого тут цікавого, в принципі, немає. На дзигу зачіпляємо наших пташечок, і вона готова.
Не дуже у мене вдається запускати дзигу, хоча ця крутиться без проблем. Отже, ось така дзига. І ми розпочинаємо другу коробочку. Друга коробочка у нас на обкладинці має космонавтку, яка нам, в принципі, вже попалася, і пілотеса. Розпочнемо. Давайте один колекційний, одну збірочку. Трошки звук капсули об шоколад є. Вага у нас 34,27. Цікаво, хто тут у нас. Новенька брюнетка. У нас була руденька, білявка, це брюнетка. Хто вона по професії? Давайте ж дізнаємося. І це у нас будівельниця. Також VD405 каже, що ця іграшка уже була. Отже, що ми... Це також у неї фон позаду. Маємо встановити фон. Фон у нас знаходиться ось так, будиночок. З цієї сторони у нас якийсь комікс, який треба розмалювати. Наша будівельниця має жовтий жилет, каска чомусь в руках, не на голові, а має бути на голові. Може, вона вже вийшла з будмайданчику. Так, тут маємо відро з фарбою, молоток у неї ще на поясі. Ну і каска в руках. І ось так ми її встановлюємо. Ось така у нас Барбі-будівельниця є. Чудово. Також довгі ноги у неї, звісно ж, брюнетка з косою. Дуже шикарна. Ось так виглядає ззаду. Наша Барбі-будівельниця доповнює нашу колекцію. Давайте збірочку відкриємо. Ой-ой, трошки у нас аварія. Ну, таке буває. 34,64. Зараз акуратно дістанемо капсулу.
І тут нас чекає дівчинка. Також дуже приємно дівчат у нас. Нарешті, до речі, дівчача колекція, бо це у нас була просто збірочка. Тут у нас дівчинка-лікарка з коалою. Також професія. Тут у нас картонка. Ага, коала у нас картонна і сама підставочка також картонна. Дякую, що дівчинка у нас не картонна. Дівчинка у нас складається з двох частин, має медичний халатик, сердечко з лапкою в неї. І ось такий стетоскоп вона тримає в руках і на шиї. Чудова дівчинка. До речі, дуже гарний розмір іграшки. Доповнює нашу сьогоднішню колекцію збірочки. Друга у нас з тваринкою є, а зі стетоскопом у нас ще немає. Отже, перша іграшка з цієї підсерії. Наступна у нас буде колекційна. Цікаво, хто нам сьогодні попадеться. Не тікай. 31,51. Минула іграшка була 34. 31,5. Ого, не можу відкрити, хто ж тут нас чекає. Яка професія? Танцівниця, наче. А може і ні, не знаю. Судячи з балетних ніжок, то так, це є танцівниця. Так, ось вона на вкладишу зліва. Це наша балерина-танцівниця. І на цій підставці вона має... Ага, ось так вона описує сердечко і рухається. Класно. Задумка супер. Ой, аби ще я правильно встановила і вона не розвалювалась, то було б взагалі чудово. Ось так. Отже, вона описує це сердечко і ще вона крутиться навколо своєї осі. Прикольно, дуже класно, я такого не бачила у Kinder. Ну, я не мала цієї серії раніше, тому оцінюю іграшки станом на зараз. Дуже класна іграшка. Знов довжелезні ноги. А, вона танцівниця на льоду, у неї ковзани на ніжках. Я думала, це балет, а це ні, це ковзани. Дуже класно. Описує сердечко і плюс крутиться навколо своєї осі. Ось така класна у нас танцівниця на льоду. Четверта іграшка на сьогодні. І у нас лишилася одна збірочка. Давайте ж її відкриємо. Трошки стукіт є. 34,25. Збірка цьогоріч важкенька.
Хто ж нам тут попадається? І це щось біленьке. Качечка, качечка, да, качечка з каченятами. Ми вже з вами, до речі, мали черепашку з черепашенятами, а тепер у нас качечка з каченятами. Ще одна зібрана підсерія. Ось така. Чудова. Зберемо качечку. І ось так каченята одне за одне зачіпляються і пливуть за мамою. О, це було хвостове. Так, вони трошки роз'єднуються, тому треба їх збирати на столі. Ось так вони пливуть одне за одним за мамою качкою. Ось такі іграшки ми мали сьогодні. Через хвилинку підсумки. Ось такі чудові лялечки Барбі нам сьогодні попалися. Барбі у нас в професіях. Ми знайшли 4 різні професії: танцівниця на льоду, режисерка, космонавтка і будівельниця. Отже, ось такі чудові яскраві іграшки ми маємо цьогоріч. 4 різні професії зібрані, лишилося ще 4, адже серія має 8 іграшок. Дякую, що додивилися до цього моменту. Далі будемо, звісно, збирати. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, напишіть ваш коментар, чи подобається вам ця серія. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.